Центр екстреної медичної допомоги в селі Дерцен знаходиться біля сільської амбулаторії. Тут зробили капітальний ремонт та закупили необхідне обладнання, розповідає начальник Мукачівської екстреної меддопомоги, у складі якої діятиме центр, Олександр Жовтобрюх. Тут працюватимуть дев'ять робітників, директор, четверо водіїв і чотири фельдшери.
Цей пункт буде обслуговувати десять тисяч населення, в тому числі і Нижній Коропець. Стараємося так, щоб, по-перше, на десять тисяч населення була от один такий пункт, то по-перше. І по-друге, щоб була відстані певні, щоб встигала бригада своєчасно прибувати на екстрений виклик. Є в них новий санітарний автомобіль, забезпечене повністю медичним обладнанням, є всі необхідні для екстреної медичної допомоги медичні препарати.
Сімейна лікарка Вікторія Сосницька, яка працює поруч із центром у сільській амбулаторії, каже, до відкриття закладу їхніх пацієнтів обслуговувала станція з села Верхній Коропець.
Думаю, трошки в нічні години люди будуть менше нас телефонної, в телефонному порядку турбувати. Так само людям буде дуже добре, що його перенесли з Коропці, бо цей пункт був в Коропці, а тепер його перенесли в Дерцен, так як є такі села, як Гать, Форнош, до яких трошки далеко добиратися, то це займало тридцять-сорок хвилин добирання швидкої. Тепер його як перенесуть, то буде приблизно в різні напрямки, куди має цей пункт працює, з якими селами, то буде одинакова кількість хвилин добирання.
Для центру екстреної медичної допомоги в селі Дерцен закупили реанімобіль з необхідним обладнанням.
Знаходиться киснева апаратура з подачею кисню для хворого, який лежить тут, плюс маленький переносний балон для подачі кисню в квартирі, на дому. Раз. Нагрівач інфузії, який використовується в зимовий час. Тому що в зимовий час в машині холодно, треба нам догнати інфузію, температуру тридцять шість і шість, тридцять сім. Монітор пацієнта і Ш В Л працюють в комплексі. Цей апарат сам міряє тиск, сам міряє оксигенацію крові, показує пульс, показує рівень С О два в крові.
Гроші на ремонт цього центру брали з місцевого бюджету, яка вартість староста Дерценського округу Людвиг Біру Суспільному не назвав. На закупівлю автомобіля швидкої витратили два мільйони двісті тисяч гривень. Його придбав Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги. Бригада медиків чергуватиме тут цілодобово. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.